Під прицілом російських безпілотників опинилося місто Шахтарське, що на Дніпропетровщині. У ніч з 18 на 19 жовтня ворог цинічно вдарив шахедами по житлових будинках. Один за одним вибухи пролунали після опівночі. Вогонь охопив будинки, у дворах палали припарковані автівки, пошкоджено близько півсотні квартир, поранено 11 людей, більшість з них і досі в лікарні. У дворах ще пахне гаром, на дитячому майданчику, клумбах, скло й уламки металу. Люди зранку розбирають завали, прибирають попелища, прибивають до вікон ОСБ-листи, аби бодай тимчасово захистити свої помешкання. Комунальники збирають розбиті віконні рами. У місті немає води й частково світла та газу, але аварійні служби працюють без перепочинку. Олена живе неподалік, через парк від епіцентру удару. Пригадує ніч ворожої атаки, як усе починалося.
Ми живемо недалеко від цього будинку через парк. Що-то летіло зі свистом, летіло і взрыв такий бабах. Ну, це дуже тяжко було, важко. Діти плакали всі. В коридорі просиділи до 6 ранку, ніхто не спав зовсім. Словами не передать просто.
Працюєте в комунальній службі?
Да, з утра нам позвонили, всіх визвали на роботу, убираємо. У нас тут три будинки, якщо не більше. Всі, що рядом були дома, ті пострадали.
Десятки квартир згоріли вщент, обвуглені під'їзди, стіни в квартирах. У помешканнях досі гаряче від пожежі, решта квартир у воді та гару. Пані Любов стоїть біля розбитого вікна на своїй кухні. У квартирі вибухова хвиля вибила всі двері та шибки. Жінка переїхала до Шахтарського півроку тому з Костянтинівки, тікаючи від війни. Тепер, каже, знову мусить збирати речі.
Було дуже страшно. Ховалися де могли. А було аж три прильоти. Ми спали, це було 15 минут первого. Туалет з ванною, туди ховалися. Все всередині попорчено. Ну, все, і мебель, двері повилітали, і, ну, які шкафи є, все повилітало. Цей дом не так сильно сюди вискочили, а тоді за той дом вискочили, щоб вроді як там асфальт, вроді ж не буде. А тоді ото Родичі приїхали, мене забрали. В общем, я сама з Константиновки. З Константиновки утекла сюди. І тут тобі на отаке. Я тут була одна. А це теж родичі, тільки вони на дачі були в цей день. Уже півгода. Нічого не лишилося, ні жилья, ні нічого. То, що зуміла схватити, і все. І то ж не все легкова машина, ну скільки там вмістилося і все. Тут і двері заб'ємо, і вікна заб'ємо, і все. А що ж тут ні води, ні світу, ні газу, нічого ж. Та і вікон немає, і зима ж іде.
Из одного ада уехали.
Ой.
Уже це уже раз прошли.
Покровськ.
А мы приехали как раз, первый прилет прилетел нам во двор, и второй раз опять. Мы уже одно раз пережили. Ну, мы пока на даче, а типа там будет видно. Даст Бог, перезимуем. Там печка у нас есть, дровами запаслись.
А там буде видно.
А там
У будинках чути стукіт молотків, звук дрелі, хтось кріпить віконну раму, хтось підтягує дріт. Усе довкола нагадує вулик. Кожен мешканець щось лагодить, підбиває, підмітає. На кухні вибите вікно, але Ліза готує каву.
Это квартира моей мамы, да. Мама 61-го года рождения. Вчера она чудом осталась жива, судя по тому, что происходило в квартире. То, что я увидела сегодня, полмашины оторванные, которые были просто приклеены к дверям подъезда, что у меня мать не могла выйти и вылазила через окно. Это очень страшно. Один квадратный метр, где не было ничего, ну вот, там ни стекол, ничего, она находилась в этом квадратном метре. Она чудом осталась, невредимая вообще, не царапина. То есть квартира вся вщент, а она невредимая. Я забираю ее к себе домой. Дальше что, не знаю. Надо собраться. <laughs> А кофе это как допинг, да. Потому что вот сейчас немножечко уже я начинаю успокаиваться, я начинаю расклеиваться. То есть надо себя держать, конечно, в руках. Но ничего, мы это переживем.
Серед завалів і зруйнованих осель дивом зберігся й добрий дворовий пес Бублик, улюбленець усіх мешканців.
Это ж всеобщий любимец Бублик. Он во дворе живет. Бублик, ты выжил, ты испугался, моя испугалась, дрожала.
Попри втому люди не здаються. Двори гудуть від роботи, хтось прибиває фанеру, хтось прибирає уламки скла, хтось варить чай для сусідів. Життя триває, кажуть люди. У дворі біля під'їзду знову гавкає песик Бублик, наче нагадує всім, попри все, Шахтарське живе і його люди незламні. З місця події Ірина Ситнік, сайт PETROPAVLIVKA CITY.